Добрий день! Вітаю вас на каналі від А до Я. Це четверта частина про цвітіння моїх орхідей у травні місяці 23-го року. І почну я з цієї яскравої красуні. Орхідея Бланка. У неї великі квіти. Квітне вона довго. Вона дорощує свої квітконоси, тобто радує довго своїм цвітінням. Дуже яскрава. У Октопус залишилась одна квіточка і там ще одна бутошка. Вона достатньо довго тримає свої квіточки, дорощує свої квітконоси. Такі цупкі пелюсточки в неї. Дуже подобається. Кожного разу я говорю, що цей бігліп – це щось. Ну, розмір – це одне. Квітів дуже багато. Дуже довго вона тримає свої квіточки. В мене, я не знаю в кого як, а в мене вона не дорощує свої кінчики, але постійно пробуджує свої брунічки. І ось ще вона квітує. Один квітконос я вже їй зрізала, бо почала його сушити. А ось на цьому, який квітує, бачите? Зараз. Ось пробудила бруньку. О, слухайте, я тільки зараз побачила, що ось така буде гілочка не маленька, але з розгалуженням. Ось тобі і брунечка бокова. Да? Я нахвалюю, нахвалюю цей сорт, а він ще більш постарався. Ну, бачите? Ось брунічка, з якої новий квітконос та ще з розгалуженням. Ну, краса! Щоб показати квіти на цьому підвіконні, довелося спалах вимкнути, бо дуже темно. Який красивий каскад зробила ця орхідея. Вона квітує давно, вона доростила свої квіточки, але не скинула ті, які розкрила раніше. Всі вони на місці.
Дуже красиво. От хтось говорить рожеві, білі, а мені дуже подобаються рожеві і білі. От поки я з цього боку знов цю білу красу покажу. Ось вона. Ось нова гілочка. До речі, цей сорт також з бокової бруночки дав новий квітконос і теж з розгалуженням. Тобто ось він квітував, я його обрізала. І з бокової бруночки новий квітконос з розгалуженням. Отакі вони молодці в мене. Ця орхідея трохи ароматить, і у неї листячко в крап. Ось з цього боку покажу. І цю орхідейку я постійно нахвалюю. Вона має аромат, аромат достатньо сильний, і він міняється впродовж дня. І бачите, хочу знов показати, що вона не відцвітає, не губить свій колір. Ось квіточка, яку треба вже знімати, вона навіть більш жовта, ніж квіточки, які ще будуть квітувати. Тобто сорт супер. Така борода. <laughs> Ну, ось така. У неї дві дітки тут ще сидять. А ця біла яка красива, кругленька квіточка у неї. Дуже красива губа. Я її купляла у 15-му горщику. І вони такі, знаєте, не дешеві. Але я взяла її оціночкою. Вона <laughs> все своє коріння згноїла, нарощувала нове. І от зараз таке цвітіння. Ну, дуже красиво. Октопус з цього боку, бачите, який зелененький. Він сам по собі такий має зеленушку по фону своєму. Ось орхідея Фелліні. Я не знаю, Cupid Spirit воно, не воно, але мій горшечок був підписаний. Ну, не мій, орхідейкин. Тому Фелліні 100%.
Красиві такі бутошки. Вона цвіте недовго. Вона свої квіточки відкриває так, один за одним, пук-пук-пук-пук-пук. Тобто швидко. І точно так же швидко вона їх скидує. Але потім будуть свої брунечки і нові квітконоси. І ось ця історія знов повторюється. Тобто квітуніха вона гарна, але квіточки тримає недовго. Але вони <laughs> дуже часто на ній є. Це Ола. Вона набагато темніша, ви знаєте. На жаль, показати, як вона переливається, не можу. Може, трошки отак видно. Десь близько. У мене вона довго цвіте. Вона така сильна орхідея, такий сорт у неї. І падала вона, і що тільки я з нею не робила, але ось красуня така. І висока стала. Коли купляла, вона була таких середніх розмірів квітконоса. Зараз такий немаленький. Ось тут зі старих квітконосів квітує. Щось дорожчає, щось пробуджує. В общем, тут таке постійно вона цвіте. Оці крапочки, це вона переливається. На жаль, треба вживу бачити. Такий і бархат, і атлас тут. Все дуже красиво. Торіно ніжна, наче мережево. І коли квітує красиво, і коли вже відквітає, вона ж все одно красива. Довго тримає свої квіточки. Ось така губка в неї красива. Неончик на неї є. Ось так відійшла, щоб показати Торіну. Вона висока, її два квітконоса. Така красуня. Нарешті закінчила цей огляд за травень місяць. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам всього самого гарного. До зустрічі! Бувайте здорові!